Друзі, всім привіт! Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ранок і я готуюся нарешті, друзі, у подорож в далеку дорогу. Е, вже дітям забила морозилку, ще посмажила котлет, будемо їсти сьогодні і ще трошки морозилку покладу. Також варю їм борщик е, щавлевий і замаринувала собі пангасіус, друзі. Я люблю таку жирну рибку, замаринувала собі в дорогу. Так як через кордон до Польщі не можна провозити м'ясо, будь-що м'ясне, то я собі замаринувала рибку. Буду її потім смажити на пательні. Друзі, зараз вам дещо покажу. Дивіться, в суботу я була в селі. Сьогодні п'ятниця. Дивіться, пройшов тиждень. Гляньте, як виглядає цибулька. Суперово виглядає. Отака чудова цибуля, багатоярусна. Прийшла зробити собі війки. Знаходиться дівчинка на проспекті Відродження в приміщенні другої поліклініки. Кому цікаво, хто живе в Луцьку, запитуйте, все вам напишу. Ось так виглядають мої війки. Малесенькі такі, бачите, малесенькі. Малесенькі такі ось. До процедури. Ось так виглядають мої війки після нарощення. Нарешті я йду купити собі свої черевички, які ще мала купити на день народження. І ще деякі обновочки покажу вже вам, як приїду на місце, яка я моднява. Друзі, я нарешті купила собі черевики. Хто мене давно дивиться, пам'ятаєте, я на день народження мала ще купити собі черевики в лютому, так не підібрала. Нарешті прийшла пора, друзі. Ось мої черевички. Простенькі, звичайненькі, шкіряненькі, легенькі. До поїздки нарешті я собі їх придбала. Ну, ще півтора місяця, а то й два, як льоду, буду в них ходити. Будуть на наступний сезон. Все, я рада. Ще деякі новиночки собі прикупила, але це вже ви побачите потім.
Так, підстрижу Exhibition. Третю частинку ось так буду зрізати, бо поки я приїду, вона буде лежати на підвіконні. Отак її почикаю. Така вона якась вже швидко виросла, довга. Точно буде лежати на підвіконні, поки я приїду додому. Ви не повірите, я стрижу і так запахло цибулею, здається, вона ж маленька, що там має пахнути? Запах цибулі пішов капець. Ну, отак почикала, почикала, зараз оте маленьке позбираю. Отак підстрижена вона виглядає. Так, щось нагонилась я так від душі. Зараз поп'ю чайку. Від простуди п'ю чай, друзі, тому що, ну, якби температури немає, але закладеність носа, першіння горла все одно є. Таке, як то кашель вже з'являється. Купила отакий без парацетамолу чайок. Я люблю ці чаї. От, зараз з вами трошки поговорю, поки поп'ю чай, друзі. Значить, я більш ніж впевнена, що всім, ну, може не всім, може не всім, друзі, але ж багатьом дуже цікаво, куди я їду. Я їду, друзі, на зустріч зі своїм чоловіком. Мій чоловік, мабуть, третю частину нашого спільного життя, а живемо ми разом двадцять шість років, на роботі за кордоном. І от сім років він вже на роботі офіційно у польській фірмі, і я періодично до нього їжджу. І цього разу, друзі, я буду вести з собою те, що він мене просить. А він мене завжди просить халву, тому що у Польщі немає халви, принаймні він її ніде не бачив. Тому я вам показую з їжі, що я везу. Я везу халву, я везу наші волинські солодощі. Ось такі, це наш луцький виробник, дуже смачні цукерки, друзі. Якщо вони є в ваших містах, то я вам щиро рекомендую їх спробувати. Волинські солодощі, торгова марка. Вони всередині, друзі, з натуральними е, фруктами, з натуральними е, горішками, з гарбузками. Одним словом, дуже-дуже смачні, з натуральних продуктів і дуже хорошої, високої якості шоколад. Як я завжди кажу, знаєте, все нове, воно ще не дуже спорчене. От, ще не спортився виробник. Давайте, може, чуть-чуть так нагну вас, <clears throat> щоб вам було видніше. Далі, друзі, коли якщо я їду на зиму, я завжди дуже багато везу закатки, консервації. Цього разу я не везу її багато, тому що вже весна, вона нікому не потрібна вже в цю пору. То я везу те, що він мене просив, баночку щав'ю, баночку ікри кабачкової і баночку перцю. Він дуже любить перець з медом, до речі. Везу своє домашнє печиво, яке я пекла, ви всі бачили.
Везу тараньку. Лящ, по-моєму. Я не дуже в ній розбираюся. Далі, друзі, везу дві пляшки горілки. Більше везти не можна. Цигарки не везу, чоловік мій не палить. Цигарок брати не буду. Далі везу шпроти, які ми разом з вами готували. Везу червону рибку і везу кілограм мідій. Ви знаєте, що я була в польських магазинах, там дуже є, там є, є оселедці і так далі, але таких, як в нас в Україні, немає. Він казав, що вже вони знайшли якийсь магазин український, куди завозять українські оселедці, але мідій там нема. Що він просить, те я везу. І ще, друзі, обов'язково, дивіться, я взяла чотири пачки чаю. Чай серії Пекоє. Пекоє означає дуже міцний чай. Він п'є тільки міцний чай, чай, і там складно в магазинах його купити. Я вже знаю сама, коли цьому не вірила, але коли пішла в магазини, дійсно. Вони там, знаєте, як вони хербатки п'ють в основному. От, е, чому вам, друзі, це все показую, можливо, комусь згодиться. І хочу наголосити, що е, не дай Бог вести, я знаю, що люди умудряються, е, так, і везуть. <clears throat> Не дай Бог вести тушонки м'ясні, ковбаси, сала, м'яса, нічого цього вести не можна, друзі. Я знаю, що люди десь там ховають, умудряються, але нащо нам ці проблеми, потім штрафи, що виймали на кордоні. Знаєте, каже моя мама, це треба на все мати щастя. Я, наприклад, його не маю стосовно м, проїзду кордону, тому що е, майже кожного разу, коли через стрічку проходить моя валіза, мене заставляють все розкривати. Я цю кожну баночку зараз, кожну цю консервинку буду мотати стрейчевою плівкою кілька разів, скотчиком замотувати, щоб, не дай Бог, мені нічого не потекло, щоб нічого не побилося, щоб все тісненько трималося. І прикордонники майже кожного разу: пані, виймай з чемодана свої речі. Уявляєте? Трясуть все. Ну то нащо мені їхати, стресувати і переживати? Нащо мені ті проблеми? Тобто я ніколи не беру нічого забороненого. І навіть отак, як ви бачили, дивіться, <clears throat> я вже приготувала лоточок з рибкою, той, що зранку я вам показувала, посмажила. Тобто я навіть на перекус <clears throat> пообідати, а проїзди бувають всякі, друзі. У мене тут пише, що в білеті, що я швидко приїду в квитку, але насправді завжди набагато все довше. Все залежить від того, скільки будемо стояти на кордоні, як все буде швидко. Подружка моя їхала, казала, що проїхали швидко. Але раз на раз не випадає. На все треба мати щастя. От. Тому, друзі, отаке з їжі я везу. Зараз я буду складати валізу, покажу, можливо, хтось не знає, хтось буде їхати, яким чином скласти речі для того, щоб зекономити в валізі місце і щоб все влізло.
Знаєте, друзі, є такі люди, що люблять м- їхати дорогу. Я дуже не люблю, ви не уявляєте. Для мене це такий стрес кожного разу. Я не люблю цих проїздів кордонів, переживання. Потім оце в автобусі е, сидіння на один бік, на другий, лягаєш, сидиш, нагинаєшся боком, раком, різними способами, все болить, це жах просто. Ну я не люблю. Якби мені так зараз, знаєте, раз, і я вже на місці. Це було б, звичайно, що круто. Але саму дорогу таку далеку я не люблю. Ну ще години чотири, якби їхати, але іноді я їду сімнадцять годин, якщо не повезе. Іноді ми заїжджаємо, наприклад, на кордон в дванадцятій годині вечора і в сьомій годині ранку тільки виїжджаємо з кордону. Всю ніч сидіти в маш-, в автобусі, уявіть собі. Ну, одним словом, я не люблю. Напишіть мені, друзі, в коментарях, чи ще є такі, як я, які не люблять їхати. Бо мої всі подруги і знайомі кажуть, але ти мені смішна, то що так цікаво, змінити картинку, то що так класно, я тобі заздрю, що ти їдеш. Ні, друзі, я не люблю. Мені, я кажу, мені ще чотири години куди не йшло, але по чотирнадцять годин, по сімнадцять це дуже важко. Насправді. А я вже кажу, бачите, мені такий супротив організм, <laughs> супротив включився в організмі, що я то, то тиск в мене, то простуда така, організм мені каже, не їдь нікуди, <laughs> лежи на ліжку. Ну, я вже майже все зробила, сьогодні трохи нагонилася. Туди-сюди <clears throat> в дорогу скупилася одним словом. Все зробила, зараз складу тільки валізу в душ і трошки перед дорогою, якщо в мене буде годинка відпочити, буде дуже добре. Все, допиваю чайок і йдемо з вами складати валізу. Все, отак от все позамотувала, все гарненько попакувала, а потім на кордоні буду це все, дивіться, я зв'язала оце печиво, рибу, це все, щоб не відкрилось, не дай Бог. Бо ж там же, знаєте, як вантажать його у багажне відділення, ніхто на, на ті торби наші не дивиться, на ті наші валізи. Його тако гепнули, наверх ще якусь гепнули, то треба все гарненько, поза, як скотчем позав'язувала, а потім на кордоні можуть заставити це все розмотувати, вони будуть кожну баночку заглядати, щоб, не дай Бог, я там щось заборонене не везла. Друзі, витягнула свою валізу, отам в мене є під ліжком маленьку, зовсім туди нічого не влазить. Подивіться, оце все, що на ліжко, я маю помістити. І воно мені нічого не влазило, і прийшлося брати величезну валізу. Ну, нічого не зробиш. Друзі, на самий низ завжди кладу в валізу е, все найважче. На самий низ буду класти баночки. Я везу чоловікові штани і баночку буду замотувати в штани. Всі баночки ви бачили в плівці, нічого штанам не буде. І тісненько отак скручую такий валик.
І ставлю на самий низ валізи. Розраховую так, що валіза буде стояти перпендикулярно землі, і тому на низ ставлю саме все тяжке. До речі, друзі, я ще згадала, що чоловік просив мене яблучний оцет. Хто не знає, з моїх нових друзів, я яблучний оцет шикарний, подивіться, який він красивий, красивого кольору. Оцет роблю сама. Відео, три відео в мене є на каналі, тому що це процес із трьох відео складається. Я оцет кожного ранку яблучний п'ю на голодний шлунок, столову ложку на кружку води. І іноді п'ю два рази в день. Він дуже-дуже корисний, тут дуже багато є потрібних бактерій для кишківника. Незамінна річ для тих, хто худне. Рекомендую послухати доктора Берга в інтернеті, в Ютубі, почитати, начитатися наших лікарів, вчених, поцікавтеся, друзі, це просто знахідка. Везу чоловікові теж літр оцту. Далі, друзі, для того, щоб одяг не так вам помнявся і щоб він гарно, гарно тримався у валізі, не порозкидався, ми теж весь одяг згортаємо тіснесенькими калачиками. Дуже тісненькими калачами. Отак от тісненько-тісненько скручуємо в калачик. Ось мої джинсики, бачите, як вони мало місця займають. І складаю ковбасками. Те саме роблю, друзі, з халатом. Гляньте, який великий, об'ємний махровий халат. Я думала брати тонесенький халат, в мене є, але ну зараз ще холодно. Не хочу брати нейлоновий халат, беру теплий. І я його так само згортаю ковбаскою на якомога тісно, з усієї сили. Скручую, і він тоді, друзі, і не так мнеться, я його розгортаю, і він майже такий самий, як я його поклала.
Ось, бачите? Треба було б халат покласти в якусь торбиночку, зараз я принесу. Так, друзі, з, остан... з такого головного одяг і банки я позапихала. Далі скло, горілку запихаю між одягом. Вона тоді не поб'ється і тоді будуть, нічого не буде рухатися. Ущільнимо дуже сильно. О! Так. Тепер кладемо оце. Його теж на низ, він тяжкий, щоб його придушити. По боках запихаємо дрібненьке, щоб воно добре трималося тісно. Далі. На самий, так, тепер кладемо косметику. Мої розчоски, косметику, різні кремчики, ціла торбинка. Кладу наверх фен. Так. Мій робочий записник. Буду писати клієнтів, кладу в карманчик. Косметичка. Шукаю для неї підходяще місце. Моя селфі-палка. Так. На самий верх кладу цукерки. Кладу чай. Шукаю підходяще місце для окулярів, окуляри для зору і окуляри від сонця.
Так, друзі, все. От погляньте, все тісно тримається, нічого не ворушиться. Тепер я на низ, наверх обов'язково кладу щось м'якеньке, для того, щоб убезпечити наші баночки від побиття. Це теж м'якеньке. Кладу сюди, щоб мій чай не бігав по валізі. Так, це скатертина чоловікові для столу, в нього немає. Все, ось так виглядає валіза, друзі. Отут трошечки є пусте місце, має сусід передати своїм знайомим, ще сюди передачку покладу. От і все. Подивіться, гарно. Можна сюди тапочки перекласти, до речі. Все, валіза запакована. Ще мені оця косметичка не подобається. Ось, щоб нічого, друзі, не хиталося. Зараз я ще зав'яжу шнурки. Все тісно зав'язала, нічого ніхто нікуди не рухається. Все тісно дуже тримається. Затягну з усієї сили. Все. Валізу можна закривати. Валіза зібрана. Далі, друзі, на тормозок, на обід можна взяти окремий пакет. Але якщо мені самій жінці отаку валізу двигати на кордоні, і ще сумочку, і ще окремий пакет на стрічку, на перевірку на таможні, це дуже важко. Тому я намагаюся взяти одну валізу і ще одну сумочку, і більше нічого. В сумочку я кладу аптечку, тобто щось обезболююче на всякий випадок має бути обов'язково, ножпу, від головного болю, ножпу, льодяники я взяла зараз і чай оцей, що засипати. Ну, одним словом, саме необхідне, кожен з вас знає, що брати. І обов'язково беру, звичайно, павербанк, телефон, навушники, всі шнурки для зарядного. В автобусі є Wi-Fi, можна заряджати телефон, все це є. І обов'язково, звичайно, друзі, я беру водичку. Все, я в дорогу зібрана. Можна видихнути. А, друзі, ще не сказала, що обов'язково я беру з собою подушечку. Це дуже важливо, дуже важливо, тому що на лікті, на руці вилежати чи висидіти це дуже складно. А так можна і голову прихилити, так, і десь і ліктя покласти, руку на вікно сперти. Тобто з подушкою я без подушечки отакої з хати не виходжу. Обов'язково мати таку дорожню з собою подушечку.
Одягаюся завжди в дорогу спортивне, щось м'якеньке, тепленьке, все, щоб не сковувало рухи, це найголовніше. От, ніколи не беру джинсів, ніколи не беру чогось з гудзиками, а таке, от, щоб було дуже зручно, щоб можна було ногу ось так покласти під себе, лягти на бік, щоб нічого не тиснуло.
Все, друзі, я в автобусі. Щасливої мені дороги. Дякую вам за перегляди, за коментарі, за вподобайки. До нової зустрічі!